Світанок 24 лютого став для України кривавим. Ще сонце тільки вставало, як земля здригнулася від вибухів. Збройний напад російських орків згуртував нас, українців, в єдину націю. І стали на захист рідної країни наші військові, захисники і захисниці. І тримали вони небо над Україною і першими прийняли удар. Ми почали хоронити наших хлопців. Це було нестерпно боляче, і зараз тривожно і боляче за наших захисників, які там на передовій щодня під кулями, але вони захищають нас, мужні і хоробрі сини і дочки України. Війна – це завжди жертви, руйнування, страждання народу. Ми втрачаємо кращих, справжніх патріотів і вшановуємо наших героїв: Юрія Кушніра, Олександра Боднарюка, Сергія Побережника, В'ячеслава Пелехатого, Максима Доника, Олександра Гарбуза, Олександра Коваля, Валерія Ротаря, Леоніда Дергача, Віталія Герегу, Василя Мороза, Юрія Молдована, Миколу Мартинюка, Петра Обершта, Василя Шлея. Щорічно, 29 серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми не пробачимо катам, які руйнують нашу землю і вбивають наших дітей, жінок і батьків. Не пробачать ні Бог, ані люди. Ми віримо у нашу перемогу, віримо, що в усіх окупованих містах і селах майорітиме наш жовто-блакитний прапор, прапор єдиного, дружнього і мудрого народу, святиня мужніх і героїчних людей, які захищають нашу батьківщину від нападу російських орків. Ми переможемо і будемо жити щасливо. Слава Україні! Героям слава!